Да, единственное, у папочку,
В принципе, я уже все знаю. Вот поэтому я извиняюсь, уже живой, я все уже жизнь вообще если возможно, то
Это я пригласил всех, чтобы мы осветили сейчас
полностью, я полностью все
В тому справа, зараз все треба
Бажано, щоб тут було так посередині.
Наша основна задача чуть решить вот по этому семинару.
Думаю, Андрій, саме краще, щоб на початку Діма зробив цей інтерв'ю своє, так? А потім при обговоренні ви собі можете зняти ті кадри, які вам будуть необхідні, потім відібрати, змонтувати там якусь річ.
Добре.
І в принципі буде обговорення цих самих проблем.
Сьогодні у штаб-квартирі Федерації ушу нашої області зібралися активісти. Зокрема, зараз перед вами виступить президент Вінницької федерації ушу Пульгуй Дмитро Павлович. Дмитро Павлович, розкажіть, будь ласка, от у багатьох глядачів складається таке враження, що, мовляв, ушу – це щось таке неприродне або те, що використовують, ну, так скажемо, карні елементи для того, щоб дати як, значить, спортсменам зброю якусь і використовувати в якихось своїх цілях. Чи є раціональне, гуманне зерно у ушу, яке культивується на протязі, ну, мені здається, 2000 років?
Ну, в нашей областной, Винницкой областной федерации ушу кунг-фу за основу взята работа по школе Шаолинь Хонг За Куен. В школе в основном базируется отработка оригинальных упражнений внутренней энергии, которые базируются для укрепления мышц сустава, а также оздоровления внутренних органов. Заодно прорабатывается техника дыхания, основы техники дыхания. И очень много уделяется внимания.
Excuse me.
Оля, ну, Оля, ну.
Он сказал,
Подождите еще, значит, начало что нужно о школе рассказать? Ну, школа
Да, значит, ушу имеет глубокие традиции. Он пришел там, с Востока, с Китая, ставит.
по сути даже да. Не готовился, что надо подождать.
Зачекайте, може зробимо паузу на хвилин 5, хай там.
Подождите. Нет, подождите, да. Нужно, да, давай, ты действительно вопрос сказал, как поставить лучше.
Та ну, може, я можу в формі тоді інтерв'ю.
И в школе, вот, а потом предложим
Ну. Або давайте так, зараз от говори все підряд, от, а я просто з нього вже виберу потрібні куски.
Можно.
І говори, значить.
Винницкая областная федерация ушу/кунгфу была создана 12 февраля 1994 года. Ее основные задачи – это развитие и популяризация боевых искусств Востока, в частности ушу, спортивно-оздоровительные группы, подготовка квалифицированных спортсменов, выступления на государственных чемпионатах, Кубок Украины, чемпионат Украины, также международных соревнованиях. Но основную задачу и цели мы видим – это подготовка, сказать, всеобщее развитие подрастающего поколения. Все-таки мы ставим в боевое искусство основную задачу – это больше наряду с развитием технической подготовки, физической, специальной, это психологическое, духовное развитие, чтобы подрастающее поколение воспитывалось все-таки на боевом искусстве, брало за цель не агрессию, а добрые качества, и все это в них воплощалась доброта. Ну, в основном в Винницкой областной федерации в данный момент развиваются таких четыре направления. Это традиционное направление, традиционное отделение, за основу взята традиционная школа Шаолинь Хонг За Куен, спортивное направление, спортивно-оздоровительное и прикладное. Значит, задачи традиционного направления. Традиционное направление школы Шаолинь Хонг За Куен мы занимаемся, в частности, наши инструктора под руководством профессора боевых искусств Лам Тхань Тханя. Занятия он проводит в этой школе у нас сборы шли еще, создавались в 1990 году в бывшем Советском Союзе, в Минске, в частности, по приглашению Академии медицинских наук и Института физкультуры были приглашены ведущие специалисты из Союза боевых искусств. Ну, в частности, проводятся такие занятия. Основу школы Шаолинь Хонг За Куен, Шаолинская школа, взята основные это упражнения внутренней энергии, которые основная их цель для отработки, для укрепления мышц, сухожилий, костной системы, также внутренних органов. В основу школы взята техника пяти зверей: тигр, леопард, змея, журавль, дракон. Также отрабатывается техника болевых приемов, ударов, бросков, захватов, работа с традиционными видами оружия. Спортивное направление, основные его задачи, проводятся уже официально чемпионаты Кубка мира, чемпионаты Кубка Украины. Значит, направление сложилось в спортивном направлении так, что проводятся два направления. Это таолу, чисто техническое направление, где спортсмен должен показать технику, координацию, силу выполнения своих движений, как работы без оружия, так и работы с оружием. И саньда – это полный контакт. В экипировке прорабатывают спортсмены, техника поединка. Спортивно-оздоровительных направления групп. За основу взято мы включаем, в основном базируемся на упражнениях внутренних энергий, даем для занимающих проработку технику дыхания, технику медитации и все-таки связываем технику самозащиты проработку. И прикладное направление, проработка у нас проводилась на базе одной из воинских частей и в областном управлении госавтоинспекции. Там прорабатывается план дальнейших занятий. Проводилось за основу взято также самое упражнение внутренней энергии, дыхательные упражнения, но больше построены занятия на прикладной аспект работы как без оружия, так и против оружия и так далее. То, что более необходимо людям этой специальности.
Скажіть, будь ласка, Дмитро Павлович, ось зараз багато виникає різного роду, ну, на мій погляд, самозваних, самочинних якихось організацій, які присвоюють собі там звання академіка, професора, там, чи якихось ранги, ступені і так далі. В даному випадку Вінницька федерація ушу, вона базується на якихось загальних спортивних принципах України, світу чи на якихось інших принципах?
Винницкая областная федерация ушу/кунгфу – это организация общественная <clears throat> при Министерстве по делам молодежи и спорта, но основная наша организация – это Федерация ушу кунгфу Украины. Значит, В основном в традиционном отделе, так сложилось во всех восточных боевых искусств, подготовка идет спортсменов по классификации, аттестация по школе Шаолинь Хонг За Куен. Там сложилась подготовка по поясам. Пояса, они символизируют, как бы сказать, уровень подготовки данного ученика школы. И идет классификация по поясам. В спортивном отделе там идет в зависимости от результата выступления спортсмена на городских соревнованиях, областных, международных или государственных чемпионатах или кубках. В связи с этим присваивается им первый разряд, ну, разряд у нас присваивается, или мастерский. Значит, наши спортсмены работают по первому разряду. В этом году первый раз заявились мы в выступлении на Кубке Украины. Выступили, можно так сказать, для начала успешно. В середине значили среди 30 участников 15-16 места у нас были. Я думаю, для начала это вот такой у нас результат. Так что еще на этих соревнованиях мы увидели много и своих ошибок, увидели много, чему нужно учиться. Но сложилось так, что в Федерации ушу Украины международные вот эти соревнования, там выступают чисто спортивные направления, такие стили, как Наньцюань, Чанцюань. Наньцюань — это южный стиль, Чанцюань — северный стиль, Тайцзицюань и свои виды работы. Также сейчас совместно с Федерацией ушу Украины прорабатывается план проработки введения чисто традиционных стилей, соревнования чисто традиционных стилей ушу кунг-фу. Так что работа у нас еще в этом направлении нужна.
Добре, трошки декілька слів про саму школу, яку ви сповідуєте. Як вона виникла, на сучасному етапі який розвиток вона отримала, і де, в яких країнах, як на Україні вона культивується.
На основу возникновения боевого искусства в Шаолине датируется 5-6 веком с приходом Бодхидхармы. До этого времени Шаолинь считалось, больше шла у них медитация, сосредоточение. И с приходом его он ввел ученикам 18 движений архата, комплекс, ввел специальные упражнения физические, специальной физической подготовки. И с этого времени, как датирует история, началось более такое развитие Шаолиня. За свое время Много. Я извиняюсь немножко.
Нічого.
Я сейчас вот, я не знаю историю всю Шаолиня передавать, все это рассказывать, да?
Ні, конкретно цього стилю Закуена.
Наверное, основу. Значит, возникновение нашей школы проходится нашего учителя Лам Тханьханя Нгуен Мандык с двухлетнего возраста. Он прозанимался в монастыре Шаолинь. Эти знания он передал нашему учителю Лам Тханьханю. В данный момент его школа находится в Хошимине. Сын Нгуен Мандыка находится в Калифорнии. Уже есть ветки нашей школы в России, Москва, Минск, Белоруссии, ну и в других городах России. У нас на Украине есть в Донецке, Винница.
Ясно.
Донецк, Винница, да.
Ясно. Ось хто наступне питання може відповісти? Значить, питання такого плану.
И что же думаю,
Що конкретно дає ушу для розвитку? От, наприклад, ти можеш зараз?
Я думаю, да, что вот Толя ответит.
А, добре, давай.
Скажи, скільки ти займаєшся, що є.
Так, зараз я задаю питання.
Та ти скажеш, що це.
Займаюся вже не перший рік. Так, я прошу. Значить, ти вже займаєшся не перший рік. Скажи, будь ласка, з чого ти почав і як ти відчуваєш на собі наслідки занять ушу?
Ну, безперечно, як в будь-який вид спорту чи до любого виду заняття, приходиш з цікавістю. Це перше, що тебе зустрічає. Далі ти або займаєшся цим далі справою, ти знаходиш себе в ній, або ти просто її кидаєш. Я, на мою думку, вибрав перше, оскільки став на цей шлях заняття ушу, відкрив нові шляхи до себе, відкрив новий шлях, якби можна було розкритись, можна сказати, прожити по-новому життя, виявити свої слабкі сторони і подолати їх за допомогою ушу, проявити кращі сторони також в ушу. В наш час, коли живеться не зовсім легко, ушу, це один із засіб для мене, як, можна навіть сказати, існування. Зокрема, духовна основа ушу допомагає як в навчанні, як в сім'ї, піддержує моє здоров'я, допомагає навіть в дружбі з товаришами.
Скажи, будь ласка, а от щодо твого духовного і фізичного зросту, які стались зрушення за цей період часу, як ти займаєшся ушу? А і скажи, будь ласка, скільки ти займаєшся ушу, термін часу який?
Ну, 3 роки. Це середній термін, на мою думку, заняття ушу, але деякі зміни в собі я безперечно помітив. Те, що я став більш дисциплінований в різних відношеннях, все-таки відчув в собі якісь певні сторони сили волі, які я навіть раніше або упускав, або не замічав, або просто в мене їх не було. Фізичне загартування також позначилося. Я в багатьох відношеннях підняв свій рівень в занятті спорту, в фізичних вправах, які, на мою думку, забезпечують основне. Це те, що я маю добре здоров'я, те, що допомагає мені в житті, в навчанні.
Добре, дякую. Так, ну, Богдан, давай. Скільки ти почав займатися ушу? Ні, почекай, скільки ти почав займатися?
Так, может, мы представим, хто є федерація.
Ні, це за кадром.
Не
Скільки ти почав займатися?
Рік назад.
Ні, скільки років, скільки тобі було років, як ти почав?
34.
А, так, значить, Богдан, скажіть, будь ласка, ви почали займатися, коли вам вже виповнилося 34 роки. Чи не пізно це для того, щоб почати займатися таким складним видом спорту, мистецтва бойового, як ушу?
Ну, дійсно, коли я почав займатися, мене залучили до цього мої товариші, я познайомився з Дмитром Павловичем, з нашим учителем. Я думав, що я спочатку буду походити місяць, два, подивлюся, і я побачив, як молодші товариші виступають, там Анатолій, Володя, там Діма. Я думаю, що мені далеко до цього, мені ніколи до цього не дійти, так сказати, своїм фізичним розумом і так далі. Но регулярно цілий рік я позаймався і бачу, що дійсно починає дещо получатися. Получається тільки тоді, коли регулярно займатися цим видом спорту. Тут є цікаві дуже вправи, вправи внутрішньої енергії, вправи системи дихання, нижнє, там, допустим, дихання, середнє діафрагми на верхнє. Я дійсно побачив, до цього займався футболом і лижами, і крос. Це теж давало мені здоров'я, але на сьогоднішній день я так в собі відчув якусь впевненість фізичну, і воно впливає так і на психологічний стан. Я, можна сказати, сьогодні став більш рівноваженим в сім'ї, в роботі. Ну, це дає здоров'я.
І, мабуть, впевненість.
І впевненість в першу чергу.
Богдан, поклади ключі мені в джунці. Значить, так, тепер Володя, мабуть.
Так. Володя, скажи, будь ласка, як от заняття ушу, так, значить, як був на змаганнях і, власне, твій досвід говорить про те, що ти пішов на якийсь якісний стрибок.
Стой, стой, стой.
Скажи, будь ласка, як ушу, зокрема, допомагає тобі у твоєму розвитку особистості, самовдосконаленню?
Як для мене, то ушу дає самовпевненість в собі, в своїй силі, в своєму силі духу. Завдяки ушу я здобув певне місце в житті. Я визначив свій напрямок, для чого можна жити. Це ушу не дає місця якимось другим як стороннім ефектам, що не потрібно в житті. Завдяки ушу я знайшов підтримку товаришів і взагалі місце в колективі. Ще можна сказати, що ушу в першу чергу це здоров'я, сила духу і сила волі.
Скажи, а от що тобі більше подобається в ушу? Зовнішня сторона чи внутрішня сторона, тобто мається на увазі зовнішні ефекти чи внутрішні ефекти? Вірніше, внутрішній саморозвиток. І в чому ти це відчуваєш? Якщо друге, то в чому ти це відчуваєш?
Безперечно, зовнішня сторона ушу це потрібно, це допомагає в житті, це дає впевненість в собі, але в першу чергу потрібна внутрішня сторона, це дух людини, яка, можливо, можна потрапити в скрутну ситуацію. Ушу дає спокій, це дає можливість здорового глузду.
Нормально. Так, добре. І дивіться, будь ласка, в мене прохання, дивіться всі, будь ласка, в камеру. Так.
Спитати.
Да. Оля, скажіть, будь ласка, ось в даному випадку, ну, вважається, що бойові мистецтва це стосується в першу чергу чоловіків. І тим не менше на секції от ми бачимо і жінок. Для чого, власне, воно вам?
В першу чергу воно дає здоров'я. А на російській мові можно?
Будь ласка.
Значит, в первую очередь это дает физическое здоровье и внутреннее здоровье, и внешность, и улучшается умственная работоспособность. То есть с тех пор, как я начала ходить, ну, я, в принципе, хожу около года, вот, в общем-то, я почувствовала себя более бодрой. Вот, и, в общем-то, я рекомендую заняться, в общем-то, женщинам, девушкам, вот, любых возрастов, вот, этим видом спорта, потому что там же, в общем-то, и дыхание, и гимнастика идет. В принципе, это очень великолепная зарядка организма происходит, энергетическая. Вот, так что и будет сон хороший, и будете прекрасно выглядеть, и настроение будет прекрасное, и вы будете нравиться мужчине.
Да.
В трудную минуту.
Так, ну що?
Да, и, кстати, еще в трудную минуту, правильно, не подсказывают, вы сможете отстоять свою честь.
Так, ну що, мені здається, що нормально. Чи ще якісь питання є?
Ні.
Може, давайте, може, ще про фінанси.
Андрій, не будуть мати інформацію, все ж таки, що являє собою Вінницька школа. Що є, припустимо, такі групи займаються у нас, так? Є вже школа.
Да.
Ось є така група, є така, різні возраста займаються, всі вже, є скільки-то учеників, вот, перспектива самої школи.
Да. Скільки зараз у Вінниці, наприклад, секцій і так далі?
Да, де можна в цю школу потрапити, да?
Тобто ми повинні дати
Да, як потрапити?
З цими питаннями, бачите, ми зараз готувалися, ви ж самі прекрасно знаєте, що...
інформацію. Ми знаємо, глядачі не знають.
Ні, підождіть, при чому тут глядачі? Давайте ми зараз самі зробимо, що з базою у нас поки це не треба записувати, давайте.
Ні, це просто ідея.
Да, поза кадром казати, скільки там що є.
Ні, не запрошувати. Я маю на увазі, що треба дати
І що сказати?
дітей, так? Не тільки дітей, а учні мають право навчатися.
Ну, по суті, приглашать я даже не знаю, куда.
Та не треба приглашати, просто дати інформацію.
Да, це ж не рекламний ролик, це просто розповідь
Інформацію не треба, запрошувати не треба.
Приглашение на...
про Вінницьку федерацію ушу.
Да.
Можно я одену купальник? <laughs>
Добро. То якщо ти не хочеш, то хай Богдан розкаже.
Буде в 110 серії.
Я думаю, Дмитро Павлович не думати, я впевнений, що він більше розкриє суть, я так поверхностно, але тому добре, ну,
Ну, раді Бога, ну давайте, як... Не бійтеся
Діма,
Ні, я просто думаю, як якось зв'язати це все.
сказати щось не те. Я зв'яжу.
Хорошо.
я не знаю.
Розумію.
Це ж воно ж монтаж, воно при монтажі там все піде так, як має бути.
За 2 роки створено, скажімо, там 5 чи 6 груп. От, випущено вже там 6 учеників, які мають сьогодні право навчати.
Я розумію.
Золушку можешь зробити рекламу?
Золушку? А що це таке?
Можна все.
Да. Не, просто в мене агентство «Золушка».
Все можна, Оля.
Ага.
Услуги домработниц, нянь, юристов, педагогов, медсестер.
Ні, ну це вже йде пряма реклама, за це, да.
Посыпались заявки на рекламу.
За це треба.
Не, а можно это, но я заплачу, сколько там.
Минутка рекламує шмот такий.
Ну, будь ласка, уточни. Ну, в такому От скажи, от які проблеми там, що от, ну,
Готові, так? Да? Як і в кожній школі, є, звичайно, свої проблеми, і вони, перш за все, пов'язані із фінансами. Мабуть, це не для кого не секрет. Федерація старається своїми силами якимось чином вирішити це питання, але використовуючи можливість, ми все-таки хотіли звернутися і до наших кругів, щоб все-таки підтримати дану школу, так як вона, перш за все, ставить перед собою ціль – це оздоровлення, особливо нашого молодого покоління, виховання дійсно людей різного віку, починаючи від дітей, і, як бачите, є люди, яким сьогодні і за 30, і за 40, і займаються, і отримують прекрасні результати і фізичні, і духовного розвитку.